10-та година. Священник Аттіла Сабо освячує паски вірянам на подвір'ї греко-католицького храму Преображення Господнього в Чопі.
Христос воскрес! Добрим ранок вас, Христос воскрес! Добрий ранок, Христос воскрес!
З родиною на літургію та освячення прийшов Василь. Чоловік каже, постійно ходить до цієї церкви.
Ми святкуємо Воскресіння Христове. Це є радість для нас, що Ісус воскрес. Він з цією смертю нас, каже, дає життя нам вічне до кращого, щоб ми були скріпилися родиною, сім'єю, щоб все було у нас добре.
До церкви прийшла і вірянка Марія. Розповідає, що поклала до свого кошика.
Я не напихаю нічим. То, що хліб, яйця, масло, опаска, ну, да. А більше я, то апельсини, то в нас ще не роди.
Цьогоріч віряни храму Преображення Господнього святкують Великдень за григоріанським календарем.
Ну, так бо то весь світ, а Бог один, а весь світ поділений. І ми так всі підписалися, і так вся церква наша перейшла. І бачите, як і вчора було багато, і сьогодні багато, і весело. Тяжко було, війна, але що зробити? Моєї родини тут нема, але ж то вся моя родина.
В прошлому році ми вирішили робити опит, і тричі ми робили 3 тижні підряд. Люди опитування прийняли спокійно, проголосували, і 97-98% було за. І ми вирішили також і Пасхалію прийти на цей календар, новий календар, як цілий у світі святкують. З цими документами, протоколами пішли до владики нашого Ніла. І ми ось так, в прошлому році було у нас Різдво 25-го, а зараз у нас Пасха сьогодні 9 квітня.
Настоятель храму Аттіла Сабо пояснює значення Воскресіння Ісуса для християн.
Кожний рік, коли ми святкуємо Воскресіння Господнє, маємо подумати, чим я заслужив собі Воскресіння. Чим? Своїми вчинками. Через любов Бога до мене. А я хочу йому віддячити любов'ю через жертву, через покаяння, через цей піст 40-денний, через те, що я хочу відрікатися від тих злих звичків, які, на жаль, кожна людина має. А коли ми живемо в тій любові Божій, що Він за нас помер, то я хочу йому щось віддячити. І те віддячення – це є самовідречення. Так католицька церква подає нам ці часи від поста до Воскресіння Господнього. Тому кожна людина радіє цьому святу, бо вона відчула співучасть страждання Ісусом Христом і зараз співучасть з Воскресінням Ісусом Христом. Тому це радість.
Пояснив священник і традицію освячення пасок.
Цей хліб, який нам Ісус дає, не тільки в цьому поживі тіла і крові Ісуса Христа ми приймаємо, але це пожива, як ми кажемо, пасочки випікаємо традиційно, пшонку, ковбаски, яєчки. Це все є традиція для того, щоб зібрати в першу чергу родину. Коли родина входиться з молитвою в Христос Воскрес, а також ще і з харчуванням, і тих <laughs> Кажуть, ці дібри, які нам Бог подає, це якраз і така гармонія, да? От така паралель приходиться, і духовне, і тілесне єднання, він дає нам дар, і рослинний, і тваринний світ. А це все в кошику є. Тому дякуємо за це, що ми можемо споживати і ділитися з ближнім. Від 80 до 85 людей було сьогодні. Ну, кошика десь хлопцям якраз порахували, десь коло 83-84 кошика було.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.